тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Дартмутський коледж. Психологи Клек і Стрента беруть групу жінок і кажуть їм: ми досліджуємо дискримінацію людей з фізичними дефектами. Малюють на обличчі кожної реалістичний шрам, великий, помітний через щоку. Жінки бачать його в дзеркалі. Потім візажист каже: нанесемо крем, щоб шрам не тріскався. Але ось трюк. Під виглядом крему шрам повністю стирають. Жінки не знають про це. Вони виходять на вулицю з чистими обличчями, впевнені, що шрам на місці. Спілкуються з людьми, повертаються. Результат? Кожна скаржиться. Люди дивилися на шрам, ставилися з упередженням, були неприємними. Але шраму не було взагалі. Це ефект прожектора. Ти переоцінюєш, наскільки інші помічають твої вади.
двохтисячний рік. Корнельський університет. Томас Гілівович змушує студентів надіти футболки з портретом Баррі Манілоу, старого співака, якого вважали соромним.
Студенти заходять в аудиторію, стоять п'ять хвилин, виходять. Їх питають, скільки людей помітили футболку? Відповідь – близько п'ятдесят відсотків, я відчував їхні погляди. Реальність – лише двадцять три відсотки, менше чверті. Але найдивніше, коли студентам показали справжні цифри, вони не повірили. Неможливо, я ж відчував. Так, відчував. У своїй голові. Твій мозок проектує внутрішній сором назовні, створюючи ілюзію уваги. А тепер найстрашніше. Цей ефект керує твоїм життям. Скільки разів ти мовчав на зустрічі, бо що всі подумають? Не підійшов до людини, не одягнув те, що хотів. Це все через фантомний осуд суспільства, якого не існує. І є люди, які це знають і використовують. Якщо хтось каже, що про тебе подумають люди, це переклад на «роби, як я скажу». Нормальні люди так не роблять. Я зроблю тебе ненормальним. Токсичний партнер, батьки, друзі – всі грають на твоєму ефекті прожектора. Хочеш перевірити? Згадай найсоромніший момент минулого тижня. Згадав? А тепер найсоромніший момент твого друга. Не можеш? Якщо ти вже забув його провали. Чому випадкові люди мають пам'ятати твої? Не мають. Їм пофіг. Окей, зараз конкретно що робити. Ось три речі, які змінять твоє життя за сорок вісім годин.
Тест «Червона пляма». Завтра одягни щось з червоною плямою. Кетчуп, помада, маркер. Невеличезну, але помітну. Ходи весь день. Увечері підрахуй, скільки людей сказали щось. Спойлер – нуль два максимум. Це зламає твою ілюзію раз і назавжди. Правило п'яти секунд реальності. Коли тебе охоплює страх, що подумають, порахуй до п'яти, І спитай себе, хто конкретно подумає? Не люди, не всі, імена. Не зможеш назвати? Тоді страх фейковий. Фраза антидот. Коли хтось каже, що про тебе подумають люди, відповідай, які конкретно люди? Дай мені три імені. Спостерігай, як вони зависають. Бо маніпуляція працює тільки в абстракції. Конкретика її вбиває. Два місяці тому я боявся виступати перед камерою. Думав, мільйони побачать мої помилки, засудять, висміють. Знаєш, що сталося, коли я запустив перше відео? триста переглядів, з них двісті вісімдесят я сам, перевіряючи статистику. З двадцяти реальних людей троє поставили лайк, один написав «норм», решта просто проскролили далі. Ніякого осуду, ніяких засуджень, просто тиша. І я зрозумів, той жахливий трибунал, який я уявляв у своїй голові, його не існує. Люди не сидять зі списком твоїх помилок, вони навіть не помітять більшість з них. А якщо помітять, забудуть за годину, тому що вони зайняті переживанням про свої власні помилки під своїм власним прожектором. Ефект прожектора – це не просто психологічний термін. Це причина, чому ти не живеш життя, яке хочеш. Але як тільки ти зрозумієш, що прожектор світить тільки в твоїй голові, ти вільний. Справді вільний. Вільний носити, що хочеш, говорити, що думаєш, робити, що мрієш. Вимкни прожектор. Вийди до людей. І побачиш, там ніхто не чекає, щоб тебе засудити. Там просто люди, які живуть своє життя. Як і ти маєш право жити своє. Підписуйся, став лайк і завтра йди з тими червоними плямами. Обіцяю, це змінить все.